І всім привіт, з вами Retros, і сьогодні ми проходимо ігру Zombie Catchers. О. Суть ігри: ловиш зомбі, зробиш з них соки, продаєш їх і покращуєш зброю. І так ловиш, поки тобі не набридне. Але я думаю, що тут все-таки кінець є, як сюжетка, чи я не знаю. Типу, всіх зомбі переловив, молодець там, типу того. От ми починаємо ловити зомбі. Оцей. Давай вилазь. Є один, другий є. Кидаємо. От зараза. Ба. Блін, не попав. Ладно. Все, зловили 5 із 5. І получили 2 урану. Не знаю, навіщо вони. Там тільки, напевно, щоб ускоряти щось потрібно і все. Ну, подивимося. Виставимо мову російську. На жаль, російську, так, немає української. Що поробиш? Я грав би і на англійській мові, але воно не комфортно. Комфортно тільки грати на аркадних, ну, класичних іграх, на приставках і так далі. А на таких сучасних іграх не дуже привично. Ми його підстрелили. Прикольний такий зомболов. Давай. Блін, та що ж це таке? Щось не завжди попадається. Ну, якраз за це по голові. Чого воно не засчитало? Інтересно. Це таки бах! О, прям в голову. Оце як круто. Зомби поймане. Кафе. Ти же ж вроде би можна їх з них соки робити, ну, по-любому. Да. Тут ускорять не надо. Навіщо мені потрібно ускоряти його? Не хочу взагалі ураном тратити.
Погнали далі. Охота началась. Закидаємо мозочок. Зараз. Так, зловили одного. Другий полазив. Зараз. От, та що ж це таке? О, зловив. Так, і ще потрібно одного зловити. Не достав. Ладно, все одно зловили. Далеко він би не втік. Я би це закупився. Так. Ми не будемо завершити партію. Дуже прикольно виглядає ця картина. Прилітають люди, чи хто вони такі, я не знаю. Ради того, щоб випити сок із зомбі. Так. Охота началась. Погнали. До речі, треба буде ранець купити. Як його, де там його куплять, я не помню. Та що ж це таке? Отак. Мінус один. Ще один вилізе. На. Прям по задниці. Не вилазиш? От зараза. Хитрий. На. Є один і ще один лишився. Коротше, ловимо ми останнього, і закінчиться в нас охота ця. О, у мене появилось нове звання, мені дали за це два урану. Начинающий ловець. Так. Знову вижимаємо з них соки. Ні, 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 я не хочу прискорювати. Коснитесь, чтобы повысить уровень. Блін, чого я його не нажав? Тю. Ладно. Сильно поспішив, напевно. Ні, все позакриване. Ладно. Давайте підемо на охоту знову. Знову і знову і знову і знову. Поки не назбираємо собі на якусь нову зброю. Або, може, покращимо цю зброю. Не знаю, я ще не вирішив зробити. Не вирішив, що робити із цією зброєю. Чи взагалі з грошима.
Зомбак тут у нас такий нервничає. Прям в голову. Полетів. Уху, зомбі поймані. Та ви шо? Ну ладно. Круто. Ой, оце я не люблю в таких іграх, що надо время. Надо ждать. Або в худшому случае надо платить за це. А я ж урану не хочу потратити. О, у нас четвертий уровень. Добався новий продукт, новий зомбі і ще щось не встиг замітити. Так. Угу. Дає в нас 10. Взагалі 10 із зомбі. О, тут же ж можна вже покращити. Нічого собі. Так, і що в нас тут? Там мощность і длина веревки. Ну, тут, в принципі, дві. Та що ж це забув. Короче, йдемо далі ловити зомбі. Як на рибалку. От, блін, не пощастило. Так, зловив, надо ж цього хутко. Та що ж це таке, блін? Ще й така мрачнуватого цвіта та птичка чи кажан. Що його ще не так просто замітити. Ще й при такому фоні. Це вообще. Ну нічого, я в принципі не розстроююсь. Не зловив одного, не зловив двох, ну ладно. Зловлю наступного разу. А цей кажан реально напрягає. Зловив не всіх, конечно, ну. Не всегда ж ловить усіх, це понятне діло. Це ж не якийсь там ігра від професіонала. О, купить. Що тут 1200, окей. Так, добавили новий. Добавили новий. Та блять. Новий об'єм добавили. Там, де вже другий зомбі. Так. Йдемо знову ловити зомбі.
Так, закинули мозок. Так, мінус один. Мінус два. Мінус три. Куди ти зібрався? Ти що, думав, що втічеш? Ага. Не надо ще от. Давай. Опа. Є. Так, давай. Ще один. Є. Добре. Так, давайте космічний ковбой повысить уровень. Давайте, п'ятий уровень. Дали два плутония і новий сок. Теперь ты можешь, посмотрим сам. Ладно. Так, тут можна улучшать зомбовижималки. Достаточно дорого. Ну, але нічого, може, воно буде краще тим, що швидше воно буде покращувати. Ну, там по разним категоріям, я думаю. Можна, типу, щоб воно скоріше отжималося, більше отжималося, більше давало і так далі. В принципі, всі дані дуже корисні для цієї гри. Ну, припустимо, на 5 монет більше дає, на 10 секунд швидше віджимається і так далі. Так, у мене ще нічого тут не відкрито, треба ще аж до шостого уровня дойти, щоб відкрити спеціальний автомат, не автомат, а що закидує сітку. Тоже крута штука. Закидуєш і все. Ой, боже, цей з броньою. Надо його здихатися. Особливо, коли він взагалі коло кущів, то це дуже проблематично. Так. Є. Вже двох зловив бронірованих. Є. От ти ба, який настирливий. Тікає. Ди, та куди ти втічеш від мене? Тоді ти залишися. Так, є. Зловили шесть усіх. Круто, значить, не дарма ловили їх. Так. Мені дає. О, тепер 100. Чи 100. Та вроді начебто 100 давало. Чи ні? Не пам'ятаю. Так, може тут щось.
А можливо, ранець купити? О, дуже добра ідея. З ранцем буде легше трішки. Погнали. Так. Трошки покращили зброю і можна йти. Ловити зомбі. Самих голодних в світі, існуючих в цій планеті. Ну, не вважає мене, звісно. Бо якщо я їсти захочу, то борща як забецаю. Порцій три хоча б. І то не завжди наїдаюсь. Так, цей броньований утік, от козел. Так, йдемо далі. Закидаємо, типа такі круті. Це ж треба, щоб там змія була. Хоча сам же ж винен, сам побіг на неї. Ляп, немає. Так, біжимо далі. А, це все. Все-таки одного зомбі впустив. А жаль, він був не жовтий, а синій зомбі, мені би додавало ще одного. Так, нам додали нову зброю і нові улучшення. Так, ну, тут показують нам прогрес. Щось розказують, я пропускаю, не читаю. Не знаю, може, буду читати. Подивимося. Так, викачуємо всього соки. Так. От навіщо це пропонувати завжди, щоб я ускорив його, якщо я з першого разу показав їм, що я не хочу ускорювати. Так, і десь тут я заходив. А, ось, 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 ось. А, мене не вистачає. Мені ще треба, грубо говоря, 200. Ну, уже 100, конечно, ладно. Половим ще зомбі. Так. Надо попасти по цьому кажану, бо він мене напрягає. Так, мінус один, за них ще й монети дає, це ж добре. Наче вони тут не зря літають. Не тільки ж вони літають, щоб мені заважати. Ще й зароблю копійку на них, нормально. Лишня копійка ніколи не буває. Так, вилазе перший зомбі є. Так, вилазе другий зомбі є. Третій є. І зараз ще один вилізе і. А, він ще й з броньою, круто. Я його вибив.
З розгону я його вибив, і воно з першого пострілу всю броню його зняло. Так, ще мінус один. Так, є. Давайте халявні гроші. Нормально. Так, начинающий ловец. Повышаем ранг. Круто. Угу, зрозумів, ще 4 потрібно зібрати, щоб набрати на наступне звання. Не знаю, навіщо воно потрібно, але можливо, воно для чогось корисно. Можливо, щось краще буде. По-любому. Адже ми для того і граємо. Чим далі, тим краще. Але ми не повинні забувати, що чим далі, тим важче. Це зразу воно так просто. Так, зомбовижималки. Давайте, може, покращимо. Не знаю. Да, краще, я думаю, краще покращити. Дві ці, щоб воно на 5 монет. Напевно, воно на 5 монет більше дає. Не знаю. Так. Скільки нам? Да, 10 дає. А давало 5. Ми покращили дві вижималки, і тепер нам по 10 за одну дає. Так. Ще 48 секунд чекати, це. Так, освободи зомбі, це, напевно, спеціальний рівень. Не знаю навіщо, можливо, щось там дається. Так, тут інформація. Зомбі смузі, расположение болото, расположение болото. На вкус черника с электропили. Так, непонятно. Так, ще 15 секунд і будемо йти на охоту. Будемо охотитися на зомбі. Вічно голодних зомбі. Вони требують мозок, ми требуємо соки. Це дуже вигідна пропозиція. Обмін. Вони понюхають мозок, а ми їх уб'ємо і заберемо соки. Так, і тут ми гонимося за цим козлом. Так, мінус броня. І хутко біжимо туди, бо тому що ті двоє вже, напевно, під кайфом. Так. А, не може бути. Ні. Блін. Зараза, двох пропустив. А це мені не дуже нравится. Ще й цей кажан літає тут. Так, їжте, їжте. Не соромтеся.
Надо цього кажана позбутися. Не встиг. Гаразд. В кафе йдемо. Так, вижимаємо соки знову. І так постійно. Так, скоріш би 600 копійок. Чи як вони тут називаються, ці ресурси. Щоб купити собі нову пушку, яка стріляє сіткою. Хоч крута пушка, хотів би нею пограти. Більш всього, що вона може на кучі трьох зловити, чотирьох і так далі. А не як гарпун одного. Можливо, гарпун можна буде прокачувати. І, типу, одним вистрілом двох зайців. І так воно може й бути. Так, у нас є вже більше 600 ресурсів. В принципі, можемо вже собі дозволити. А, так, тут ще і чекати потрібно, поки він злове, найде, тобто зомбі. Ще хвилину потрібно чекати. Оце цікаво, що це за тарілка, ця красна? Що вона собою показує, представляє, не розумію. Так. Дивимося, як тут іде бізнес. Ми будемо робити бізнес, ми купимо тобі тапки. В принципі, воно тут все так іде. Нормально. Вже насобирали 760 ресурсів. І так потихеньку віджимається. Ще 20 секунд будуть віджиматися. Хоча, в принципі, там вже лишилося майже 20 секунд для того, щоб знайшлися зомбі. І ми знову підемо на охоту. Так, ще 15 секунд лишилося. Так, для того потрібен 20 рівень. Угу, зрозумів. Так. О, нарешті. Так, давайте купимо ту зброю за 600. Так. Ого, за уроном покращувати. Ні, ні, ні. Це вже перебор. Так, пішли те попробуємо сіткою ловити. Так, міняти можна, то понятно. Я вже поняв. Так. І що ж я затупив? Тю. Ладно. Давай, долітай. Так, мінус броня, мінус зомбак. Да, походу той. Да, більш всього ж той зомбі втік.
Та що ж це зі мною таке? Так, і ще одного зомбі. Так, закидаємо в борщик. Так, і єсть. Піймали чи... О, можна повисити рівень. Уже сьомий рівень. Нові зомбі, два плутона і новий сок. Так. Віджимаємо, віджимаємо. О, купить. Та можна, в принципі, купити. Зараз гроші накапають. Все, можна купити. Добре. Тепер у нас появився новий зомбі і, скоріше за все, він сочніше, смачніше і дуже делікатний напіток з нього вийде, коротше. Так, пробуємо сіткою. Опа. Да, мені, звісно, дав по голові, але все одно я його впіймав. Він мені не завадив далі зловити цих зомбаків. Так, є ще один. Так, потрібно по цьому кажану. Ух ти, оце їх тут багато. А, ні, бачите, кажани не ловляться сіткою. От вам і мінус. Так, і ще один. Давай, вилазь. Так, є. О, спіймав. Круто. Так, уже 5. І ще 5 лишилося для того, щоб набрати наступне звання. І всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, щоб не пропускати мої відео, бо тому що тут буде багато проходжень, і особливо цієї гри. До побачення, друзі.